Выскакивают ихние мужчины, начинают хватать нас за шиворот. Восемь женщин начали лупить мужики.
Такий прийом, за словами Яни Шермук, їй надали у цьому офісі, який знаходиться за адресою вулиця Орджонікідзе, шістдесят сім. Тут на минулому тижні проходила міська відкрита конференція, яка була присвячена двадцятип'ятиріччю Всеукраїнського об'єднання «Свобода». До ювілярів завітала львів'янка, екс-нардеп Ірина Фаріон. Саме з нею і намагалася поспілкуватися громадський діяч Яна Шермук. Постраждала говорить, що з цими людьми вона вже мала справу під час жіночого форуму, який проводила в Кривому Розі Наталія Королевська. Тоді бійки вдалося уникнути.
Администратор меня узнала. Она начала кричать, что это провокаторы, это сепаратисты. Я говорю, ну мы ж не устраиваем цирк, который вы устраивали. Мы э, не хотим скандала.
Далі було як у калейдоскопі: штовханина, крики, поліція та швидка допомога. У свободівців своє бачення цих подій.
Вони почали піднімати дуже великий шум, заважати. Тоді люди, які в нас відповідали за охорону, попросили цих людей вийти з залу. На що вони відмовилися і їх о, обережно вивели з залу. Працівники правоохоронних служб бачили, що ніяких тілесних ушкоджень там не було.
Тим не менше, того вечора Яна Шермук опинилася на лікарняному ліжку у тисячці.
Поступила к нам в ночь с двадцать восьмого на двадцать девятое октября с признаками черепно-мозговой травмы в состоянии средней тяжести. На данный момент она проходит обследование.
Постраждала говорить, що у залі були депутати, представники районних осередків «Свободи». Чекала від них допомоги. Марно.
Мене не було там, де відбувався цей конфлікт. Я тільки чув, що там був якийсь шум, але до виходу мені було дуже далеко.
Якщо людина говорить російською, це ще не привід кидатися на неї з кулаками. Так можна перебити добру половину містян. Так коментує інцидент активіст Олександр Ігнатенко.
Если активисты из, из партии «Свобода» такие смелые, э, что готовы бить женщин, которые задают такие вопросы, пожалуйста, они могут выйти на улицу, у нас очень много мужчин, которые на русском языке, э, пускай на них нападают, мне просто интересна реакция.
За заявою Шермук, у поліції було відкрите кримінальне провадження.
За даним фактом, е, слідчим відділом металургійного відділення поліції були внесені відомості за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, а саме е, легкі тілесні ушкодження. Наразі тривають слідчі дії, спрямовані на е, притягнення до відповідальності винної особи.
Поки Яна Шермук перебуває у лікарні, вдома на неї чекають двоє дітей-інвалідів. Кожен день лікування обходиться жінці у чотириста гривень. Скласти їй компанію у медзакладі могли і ті, хто завітав минулого тижня до сесійної зали міськради. Розмова на підвищених тонах і штовханина. Звична справа для багатьох активістів.
Они пришли с агрессивно настроенным поведением, э, чем они э, пытались спровоцировать драку. Лезли они и с кулаками, и с криками, с оскорблениями. Они мешают работе горисполкома, мешают жизнедеятельности этого города и Криворожан.
Попереду прийняття бюджету, напружений час для місцевих обранців. Умови, в яких працюють депутати міськради у сесійні дні, важко назвати робочими. Тим часом від їх рішень залежить життя усього міста. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, програма «Місто».